Привітик, сонечки. А пам'ятаєте, я вам розказувала історію про маніяка, який хотів мене прекрасно і неповторно зґвалтувати. Ну, це, звичайно, така сама іронія, але дійсно був маніяк, і існує досі, на жаль, який хотів мене зґвалтувати в інтернеті. Тобто вимагав від мене з ним віртуального сексу і за від-, за відмову погрожував фотошопити там мої фотографії, як попало їх виставляти, погрожував також розправою і так далі. Особистість це доволі бридка. Чому розказую? Звичайно, що я не погодилась з ним на віртуальний секс, звичайно, що я не погодилася нахилятися, розставляти ноги та показувати свої перса так, як він хоче. Е, тому що я маю свою українську гордість. А, нібито він стверджував, що він а, вроджений з Штатів, що його а, мати також біженка, як і зараз багато людей із якихось там європейських країн, е, якщо це вірити можна його словам. І головне, яка це особистість? Він одержав